Вітаю! Всім всім вітання! Вітання на каналі Таро Сонця та Місяця. Всіх вас тут вітаю. Дякую, що заглянули. З вами Юля. Як завжди, Юля, тут других не буде. <laughs> Тут буду тільки я. Всім всім вам мирного неба, здоров'я вам, тепла, добра, тепла в серцях, в душах. Всього-всього хорошого, перемоги всім і кожному, перемоги Україні, слава нашим Зе Се У, слава нашому роду. А сьогодні для вас традиційно вже розклад карта тижня на цей тиждень з двадцять п'ятого вересня. Що там, перше жовтня вже, жовтень місяць у нас на носі, ой-ой. Як вчора був вересень, як швидко час біжить. Сьогодні з вам карта тижня. Розклад для вас такий. Не було мене на каналі пару днів. Нарешті добралася. Закінчувала з картоплею. Огород вдома, там дещо закінчували. Син приїхав на два дні додому, вихідні взяв, тож ми вже рвали, все вже в мене не було ні сил, ні енергії знімати ні відео, нічого. Ні часу не було сидіти, а вечором вже, якщо темніє, зараз вже скоріше, щоб щось зняти, у мене вже не було ні сил, ні енергії. <clears throat> Тому пару днів була відсутня, робили роботу, треба було зробити, закінчити, поки син приїхав на вихідні, тож я... Тож мені було не до каналу, так що вибачаюся за відсутність, якщо хтось, <laughs> якщо хтось скучив, то ось я повернулася. Бо я, бо я скучила, щоб вже робити якийсь розклад за вами, за каналом. Так, карта тижня на цей тиждень. Основна енергія цього тижня в карті тижня для вас. Перший варіант – карта тижня. Другий варіант – карта тижня. Ой, яке гарне дно. Багатообіцяюче, комусь кохання, комусь зустріч, хто чого чекав. Ну, зараз буду підлаштовувати під варіанти. Які вам тут камінчики поставити, щоб з сорочкою карт не зливалися. Щось все, тут щось все схоже. Давайте ці біленькі. Напевне, буде саме краще, да? Дістати не можу. Так.
Підійде, білий так, зелений теж. Хай буде. Хай буде так. Так, нефрит. І це щось із, із кришталів. Не знаю точно, чи горний, чи ні. Тобто, вибачаюся, гірський чи, чи не гірський, але це щось із кришталів. Перший варіант нефрит, другий варіант кришталь. Хай буде якийсь там кришталь. Мінерал, точніше, якийсь, якийсь із мінералів. Що ця камера у мене їде? Не фокусується, щось хитається. Що це у мене щось не до ладу? <laughs> То камені не можу вибрати, то, то з камерою щось. Це тому що я довго на каналі не була, то канал злиться. Перший, другий варіант обирайте. Тайм-коди, як завжди, будуть в описі. <coughs> В описі до відео у мене завжди тайм-коди. Старі підписники знають, нові, можливо, не знають, то шукайте там, де нажимаєте більше на слово, і вам відкривається опис відео. <coughs> Я вибачаюся, це що таке? <coughs> Ніби не хворію, нічого, а що це? Дякую всім, звісно, вам, як завжди, всім-всім дякую за підписки, за відгуки, за коментарі, за перегляди, глядачам, підписникам. Я дуже-дуже вам всім, всім вдячна. І прошу вас, відгукуйтеся, пишіть зворотній зв'язок, особливо на ці відео, такі ось як карта місяця, карта тижня, тому що тиждень пройшов, і як вам зрезонувало, ви ж зрозуміли, що зрезонувало, що не зрезонувало, то я вас прошу, відгукуйтеся, пишіть зворотній зв'язок. І не забувайте, що розклад загальний, як завжди це повторюю, що розклад загальний. Може щось не зрезонувати наполовину, може зовсім, ну, то таке, це загальне. Це онлайн загальне. Да, і ще забуваю завжди сказати вам у цих темах на карту місяця, карта тижня, можливо, у когось ви дивитеся карту дня, ну я то не роблю, бо то таке, то кожний день, то, то занадто. Карта року є ще також, розклади на Новий рік роблять такі, там річний розклад і просто карта року, потім вже по сферах розбирають. Але оці карта року, карта тижня, карта дня, місяця, ну оці всі такі проміжкові, що на якийсь там вам проміжок карта, ви можете загадувати більше варіантів. Наприклад, навіть у когось на каналі, якщо є там чотири варіанти, ви можете загадувати всі тільки на своїх рідних і близьких. Розумієте, можете на собі, там, чоловікові, синові, дочці, ну, можете так. Ну, звісно, якщо дітям, діти не зовсім маленькі, якщо діти дорослі. <clears throat> Чи там, якщо ви з мамою проживаєте, то мамі, там абсолютно це можна. Якщо та людина не цікавиться таро, не дивиться, чи якщо і цікавиться, але не дивиться розклади, неважливо. Хтось з ваших близьких. Вас просто, можливо, цікавить, яка там карта тижня, дня і тому подібне буде у когось із вашого близького рідного, з ким ви живете. Особливо з ким ви живете. Там, ну, таке, знаєте, там двоюрідних братів, сестрів не, не варто вам то дивитися, то вас не має цікавити. А ось хто з вами живе, це, ну, це особливо саме більше, це що? Це батьки, діти і чоловіки, жінки. То ви можете для них теж дивитися. Так як тут два варіанти, можете дивитися оба, але інший загадати чи для чоловіка, чи для дружини, якщо ви мужчина, чи для дитини, якщо дитина вже доросла. Наприклад, дитина вже доросла, там підліток і далі. Можете, звісно, абсолютно це можна. Тому що ця тема не підходить, щоб ви для себе загадали обидва варіанти, чи в когось там на каналі там три-чотири і більше. Це аж ніяк не підходить. Тема, наприклад, там, е, чи зустріну я нового знайомого, от для самотніх, да, є такі теми на каналах. І ви можете подивитися перший варіант там на протязі місяця, другий варіант на протязі там півроку, чи там трьох місяців, то так ви можете всі варіанти загадати на різні терміни, на різні періоди. Собі подивитися, але різні періоди. Тому що ця тема підлягає під те, щоб подивитися всю, тільки різні періоди. А от уже тема оця карта тижня, дня, року, ну, ніяк не підлягає, щоб ви подивилися для себе всі варіанти. Не знаю, мені здається, що у перших відео, коли я тільки, тільки почала цю рубрику робити, я це говорила. А потім я вже забулася, і просто підписники, ті, що постійно дивляться цю рубрику, то вони вже це, я думаю, знають. А хто не знає, чи може хтось забув, то майте на увазі, що ви можете дивитися оба варіанти, але другий для когось із своїх близьких рідних. От таку тему. Ну, все, я тут наговорила вже на вісім хвилин, я думаю, ви вже, звісно, вибрали. А хто не вибрав, то ще не оприділився, то тайм-код. Нажимаєте на паузу і в описі буде тайм-код. Так, перший варіант. Нефрит, вітаю вас. Перший варіант. О, яка гарна карта. Імператриця. А тут на дні маємо е, за, ой, закоханих. Бачите, ну, закохані, хай буде. <laughs> Це аркан інший, це двійка кубків, але тут теж пара, теж кохання. Теж про кохання. Хай, якщо я, якщо я оговорилася, то так, певне, було і треба. Буде у вас закоханість цього тижня. Дивіться, імператриця, дуже гарна карта. Це випала ви сама.
Тут, якщо мужчина попав на канал, то просто все буде крутитися навколо вашої любимої жінки, або дочки, або мами. Ви будете любити її, дарувати, може, щось і так далі. Тобто для мужчин тут два слова більше я не скажу. Якщо мужчини на каналі є, на цей варіант попали, то напишіть в коментарях, я вам розкажу більше. А так я не вважаю за потрібне займати час, бо я ніколи у коментарях не бачу, щоб мені писав якийсь мужчина. <clears throat> Я так розумію, що в мене взагалі на каналі мужчин нема <laughs> підписників. А якщо є, то напишіть в коментарях. Я більше говорити не буду, затримувати час свій і підписниці. А для жінок, дивіться, це випадаєте ви сама, ви імператриця. Це сама одна із кращих карт для жінок, яка випадає, тим більше на це, на цей тиждень. Ви може бути таке, що ви можете і подарунки отримати від свого коханого чоловіка чи від сина. Е, ну, тут, звісно, більшість йде по днові, тут підказочка більшість йде про кохання, про, від чоловіка, від коханого, від е, прихильника, від шанувальника, від вашого якогось е, знайомого, хорошого, яких там стосунків у вас, можливо, дружні, такі, які вже е, переходять на стадію вище дружніх, неважливо. Ну, тут е, по днові йде е, двійка чаш, тут йде е, <clears throat> подарунок або е, спілкування дуже приємне, дуже таке е, закоханість, е, це, спілкування або, е, неважливо, яке у вас там спілкування, може в інтернеті навіть, але у вас буде спілкування, у вас буде таке якесь, як знаєте, ще що може бути, м, хотіла швидко сказати, запнулася, е, признання якесь, якесь зізна, зізнання, якесь зізнання в коханні може бути у вас. Е, може, якщо, якщо не від чоловіка, якщо ви не маєте чоловіка чи коханця, так, то це буде щось від сина, від друга, від колеги по роботі, який до вас нерівно дихає. Може, у вас дружні стосунки, але він там уже більше, ніж дружньо до вас дихає більше, ніж дружбою. Може, ви цього ще й не знаєте. То буде намагатися добиватися з вами поспілкуватися більш у таких якихось, можливо, у якійсь інтимній обстановці. Ну, тобто, що тільки вдвох, десь вас може пригласити. Ну, все, все, що стосовно жіночності і кохання, вас цей тиждень чекає. Може, у вас день народження цього тижня є, я не знаю, то вся увага буде на вас, ви імператриця будете цього тижня. Хазяйка, хазяйка собі, своїй хаті, своїм рідним, ну, мама теж, якщо про, у вас дітки, може, ще малі, то ви дуже будете цей тиждень з, з дітьми, за, за дітей, для дітей, може день народження у дітей, то будете щось, такою будете імператрицею, будете все робити для дитини, може у когось з дітей. <clears throat> І це все буде, якщо вже це не стосується мужчини, а дітей, наприклад, якщо будете імператрицею, такою мамою, мамою, мамою в кубі для своїх дітей, то це буде вже, це будете ви робити з любов'ю, з, з таким поривом, емоціями такими радісними, цим, ну, цим поривом такої любві, але як, ну, як, як до дітей. Теж, це, це теж, ця карта двійка кубків, вона кохання більшість означає, але якщо вона випадає сама, прямо на питання кохання. А як вже у складі ще якихось карт, тим більше, що тут на днові, що двійка кубків, то вона може так, як з імператрицею, що імператриця дуже часто грає і маму, то це просто ви з любов'ю будете щось робити для своїх дітей. Це теж, теж може бути. Ну, всіх різні ситуації. Я не можу все підтягнути. Ви все е, до себе прикладайте, привідміняйте. Я вам просто кажу по імператриці, що це дуже гарна карта, що ви будете цей тиждень імператриця, все буде навкруги вас, і ви будете навкруги всіх. Це навіть і так, ну, і так, і так можна сказати. Ну, але це тут ви будете не якась там, знаєте, як ця замухришка, що ви тільки будете бігати. Ви можете, але ваші навкруги всіх. Але це ви будете емоції якісь такі проявляти радісні з цією картою. Це точно якісь радісні емоції, якісь емоції піднесеності, емоції якогось, від, від якогось добробуту і достатку у вас будуть такі от емоції, піднесення, радості, позитиву. Але це плодючість, це ем, е, ця. Ну, ну тут я просто, знаєте, я не можу <laughs> все, все перечислити, яке, що, що означає імператриця. Самі хороші всі слова. Імператриця на троні, що ж тут можна казати? Імператриця на троні, яка буде любима і любяча, і е, чи то дітьми, чи то мужчиною, неважливо, але ви будете в центрі уваги, все буде цього тижня навкруги вас, і ви будете навкруги всіх. Але ви будете в центрі, ви будете імператриця, ви будете, можливо, вас будуть слухатися цей тиждень навіть. Так, ви господиня, ви хазяйка, ви щось там скажете, так воно буде. Ви щось, може, десь, ну, якихось так, візьмемо так, соціальну сферу, так, можливо, ви десь там гарно себе покажете, і всі будуть з вами вас поважати, будуть до вас схилятися на приємні розмови, будуть навіть по двійці кубків так може бути, що приємні розмови будуть у вас якісь, чи приємні якісь події, чи то вдома, чи в соціумі. Ну, скрізь ви будете ця імператриця. Цей тиждень, за що би ви не коснулися, за що би ви не взялися, ви будете імператриця.
яка є плодючою, яка є в достатку сама і другим його дарує, і в емоціях позитивних, в позитиві, в добробуті. Цей тиждень все буде, все буде у вас ось, ось таке. Гарна жінка, яка сидить на троні, яку поважають як імператрицю, і прислухаються, і, і поклоняються, так навіть можна сказати. Оце у вас, у вас цей тиждень так буде. Перший варіант, я вас вітаю, дуже гарна карта. Дуже гарний тиждень, дуже гарна карта. Вдалого вам тижня, хороших вам приємних подій, кохання вам, так як це саме більше тут созвучно з коханням, саме більше. Я просто вже багато ситуацій, що могла, то сказала, для тих, кого то не актуальне, але більшість програється для тих, хто в парі, хто в парі і буде чоловік біля вас плясати. <laughs> Чоловік чи коханий ваш, коханець. Все, отакий був другий варіант. Дуже прошу вас, зворотній зв'язок напишете. На наступний тиждень вже, коли вже вам програється, зрезонує, я вас, вас прошу, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Все, дякую вам за увагу. Перший варіант, і приступаю до другого варіанту. Другий варіант. Білий мінераль, мінерал, кришталь, напевне, точно не знаю. Так, вітаю вас, другий варіант. Що у вас? А у вас тут теж кохання, кохання. Теж може бути кохання з цим дном. Там імператриця, перший варіант, а тут, ну, якщо це хтось загадав себе і чоловіка, то тут взагалі просто супер. <laughs> Тут просто супер. Якщо ви загадали карту дня цю для себе, а цю для свого мужчини, то тут я вас можу тільки привітати. Тільки привітати, яка у вас буде любов, страсть, інтим, кохання, зітхання і все таке увесь тиждень. Можливо, зустріч, якщо ви давно десь, може, не зустрічалися, чи якісь розлуці були, то тут точно зустріч. Ну, я це кажу так на випадок той, хто загадав оба варіанти для себе і для чоловіка, наприклад. Даже неважливо, чи можливо то для чоловіка, це для вас, неважливо. Значить, чоловік буде біля вас, ви, якщо слухали той варіант, це для, ну, ви будете імператрицею, чоловік біля вас буде ходити на шпиньках. Ну, не то, що на шпиньках, що боятися, а то, що поважати буде вас, так як імператрицю, любити, поважати, подарунки, можливо, якісь давати. Це якщо ви згадали оба варіанти. Ну, якщо той варіант не згадували не для кого, а це тільки для себе цей варіант, то тут у вас цей тиждень теж дуже гарний. Так, в першому варіанті гарний тиждень і другий варіант гарний, оба варіанти дуже гарні. Мені здається, так давно так не випадало, щоб обидва варіанти були такі хороші, прекрасні. Тим більше з таким дном, то взагалі супер.
Е, так ось, цей тиждень вам буде другий варіант е, туз жезлів. Е, тут, так як дно йде у нас двійка кубків, союз, кохання, якась е, взаємоповага, взаємокохання, взаємо, е, позитивні взаємні емоції е, проявлятися будуть, навіть якщо це на роботі, то вас будуть дуже поважливо і полюбовно до вас ваші колеги, начальник відноситися, тобто в межах роботи, якщо навіть так може бути, якщо у вас особисті стосунки вам не актуальні. Якщо тут в особистих стосунках, то тут у вас буде або якась зустріч з вашим коханим, можливо, ви в розлуці, то буде зустріч. Якщо ви не в розлуці, а ви і так разом, все одно у вас буде щось цей тиждень, чи він вам якийсь подарунок дасть, якась ідея. По цій карті може бути ідея, якась м- енергія, це е, запал, це, це вогонь. Туз жезлів – це вогонь, це вогняна енергія, яка горить, яка пристрасть теж по цій карті. Е, інтим по цій карті дуже йде на те, що інтим. Ну, тут дуже, дуже схоже для тих, хто в розлуці, то ви е, воз'єднаєтеся, у вас буде страсний інтим. Отак я можу сказати для тих, хто в розлуці. В розлуці. Ваш коханий чи коханець, чи з ким вам ви там би не спілкувалися, е, ви зустрінетеся. Він до вас приїде, чи ви до нього, я не знаю, ну ви зустрінетеся. Це для тих, хто, хто в розлуках з коханими. Цей тиждень у вас буде страсний інтим і буде зустріч, і буде кохання. Кому це не актуально, то це у вас щось буде м- таке щось, якась ідея, якийсь, якийсь енергетичний запал, можливо, ви щось придумаєте, щось, знаєте, так як по щелчку, так щось ви згадаєте, щось ви придумаєте, щось ви зробите, якісь будуть події такі по цьому тузу жезлів. І, це, і ця ідея ваша, яка до вас прийде, яку ви будете втілювати в життя, вона потім процвіте ось зеленими листочками. Бачите, з сухої гілки зелені листочки. Це буде для вас дуже позитивним. І, і хтось вам в цьому допоможе. Якась людина, яка вас поважає, любить. Ну, я кажу, це для тих, кому не актуально кохання, якщо це не коханий, то це хтось або подружка, або колега по роботі, або мама, ну, не знаю, хтось із рідних, близьких вам людей, друзів, хтось вам допоможе цю вашу якусь ідею, якусь, якийсь прорив ви зробите такий в своїй чи творчості, чи роботі, чи там побуті вдома, неважливо. Ви собі до себе, ситуації можуть бути різні, ви приміняйте до себе. Я намагаюся сказати так більш у загальному, щоб всім підійшло.
То хтось із ваших, ось це по днові, це тут підказка, що це вам хтось допоможе втілити в життя якісь ваші ідеї, якісь, якісь ваші, так як цей запал, який у вас прийде цей тиждень, це ви щось як придумаєте, щось воно таке буде е, хороше, і воно буде мати свої, своє підґрунтя, е, і вам людина, яка вас любить, вам допоможе це реалізувати якось. Розумієте, щось, щось таке у вас буде, щось, що ви захочете це реалізувати. І вам хтось допоможе, хтось, хто вас любить, хто вас поважає, хто з вами в союзі. Якщо не шлюбному, то колективному. Може, начальник по роботі щось там вам допоможе на роботі, ви там прям таку ідею якусь придумали, такий проект, і вам допоможуть це реалізувати. Ну, це для тих, кому не актуально кохання. Я намагаюся сказати різні речі, щоб вам підійшло. А ви собі переміняйте до себе. Ну, але тут більшість, більшість розклад такий, що тут більшість, другий варіант, це, це любов любовна. Кому актуальні стосунки в парі, відносини любовні, то це ваш варіант. Це ваш варіант, і цей тиждень вас оце чекає. Кохання, любов, зустріч, шалена страсть, пристрасть, вибачаюся, якісь, можливо, навіть у парі у вас теж може бути, що якийсь буде прорив. Може, ви були в сварці, то ви помиритеся. О, що ж, я думаю, що щось я не можу <laughs> витягнути, що я ще хочу сказати. Якщо хтось був у сварці, то ви помиритеся із дуже пристрасним інтимом. Або навіть у парі щось у вас виникне, якась ідея. Якщо ви, наприклад, живете з чоловіком, ви нічого там ніде не в якій розлуці, нікуди там не, не сварилися, нічого, то цього тижня у вас виникне щось, знаєте, можливо, ви вирішите кудись поїхати разом. Можливо, ви вирішите якийсь ось, заплануєте якийсь відпочинок собі разом. І вас коханий ваш підтримає. Підтримає не просто на словах, а навіть е, якісь дії зробить. І у вас від цього будуть радісні якісь емоції, радісні почуття, радісні якісь м, позитивні і радісні всякі емоції, почуття і енергія така. Цей тиждень у вас енергія радості, почуття, взаємо такої поваги, взаємолюбові буде.
Навіть якщо, я ж кажу, для тих, хто в парі, ніхто не сварився, ніхто нікуди не, ніякій розлуці не був, то ви щось цього тижня, якусь, якийсь прорив зробите в чомусь, що, можливо, у вас щось там було, ви не могли щось вирішити до цих пір. Якось не могли узлагодити, що то чоловікові підходило, наприклад, той же відпочинок. Ви, вам підходило туди, а йому туди не підходило. А, а вам туди, а йому туди. Ніяк до цих пір ви не могли. Цього тижня ви це уладнаєте. От, взаєморозуміння, союз і взаємо, якби, договоренність якась, так, буде у вас. Цього тижня знайдете вихід оцим, оцій енергії, що ви домовитеся і вирішите все. Те, що ви не могли домовитися до цих пір. Ось такий. Такий другий варіант. Дуже гарний. Так само вас прошу, що якщо як зрезонує, на другий тиждень, будь ласка, дуже вас прошу, дуже буду вам вдячна за зворотній зв'язок. Все. Дякую вам за увагу. Всім дякую за увагу. Всім всього хорошого, на все вам добре. Дякую силам, які прийшли і допомогли вам розказати. Всіх-всіх прошу за зворотній зв'язок. Ось така була карта тижня для вас. На сьогодні все. Гарного вам тижня вдалого, хороших новин, кохання і всього-всього хорошого. З вами була Юля. До зустрічі на каналі.